Усміхнені діти у вишиванках, букети квітів для вчителів та традиційний перший дзвоник. Батьки першачків сповнені гордості та хвилювань, бо навіть не уявляли, що їхні діти підуть у перший клас під час війни. Вікторія – одна з першокласниць, ділиться піднесеним настроєм і розповідає, що поклала у шкільний рюкзак.
Вікторія повністю в гарній такій вишиванці з квітами. В неї, от дивіться, який е, великий рюкзак, вона повністю готова до школи. Ти як? Як в тобі настрій? Скажи, будь ласка.
Супер.
Готова до школи?
Так.
Скажи, будь ласка, що в тебе там в рюкзаці?
Пінал, бутилочка.
Е, з, з водою?
Водою пляшечка.
Бачу, ще фізкультура це буде, чи що у вас?
Ні, це тривожна валіза.
Ага, а розкажіть, будь ласка, що треба з собою брати обов'язково в школу?
У тривожну валізу ми поклали кофтинку теплу, поклали пляшечку з водою та олівці, маркери, щоб дитині було чим займатися під час тривоги в укритті.
Надія Бойко – перша вчителька Вікторії. Вітає усіх батьків та школярів з Днем знань.
Я сьогодні першокласниця, у мене сьогодні перший А-клас. І я теж з дітками починаю разом, ученицею і вчителем нової української школи. Сьогодні ми маленькі патріоти, гляньте, які красиві.
Дійсно, дуже гарно.
У сорочках, у вишиванках прийшли сьогодні на свято першого вересня.
Легким цей навчальний рік для педагогів та учнів не буде, бо у Дніпрі часто лунає повітряна тривога. Малеча, яка сіла за парти, у разі повітряної тривоги спускається разом із вчителями до укриття. Педагоги інформуватимуть батьків у шкільних чатах, чи все гаразд із дитиною.
Сьогодні, четвертого вересня, я побувала в деяких школах лівого берега Дніпра. Звичайно, так все це співпало з тим, що був сигнал повітряної тривоги. І ті відчуття, які виникали, вони наскільки були хвилюючими, тому що і радість за тих дітей, які йдуть з батьками в вишиванках, першачки біжать з квітами до вчителів, і в той же час вони йдуть в укриття.
Два шкільних предмети потребують змін – це захист України та інформатика.
Зрозуміло, це пов'язано і з війною, з воєнним станом, але при цьому ті зміни, які будуть вноситися, вони можуть потім використовуватися дітьми і в мирному житті.
Змішану систему навчання обрала більшість дніпровських батьків – п'ятдесят чотири з половиною відсотки. На дистанційці залишились тридцять шість тисяч школярів і майже вісім тисяч дітей обрали індивідуальні форми навчання.